Дуже миттєво.
Офіціант Павло розповідає, просто остовпів, коли один із його клієнтів раптом витяг зброю і вистрелив собі просто в голову. На якусь хвилину раніше цей же молодик зустрів світанок у барі в колі своїх друзів і жодних сварок чи конфліктів.
Ну, адекватні. Да, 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 да.
Адекватні собі в голову стріляють.
Ну, не знаю, ходили вони прямо і розмовляли нормально. І не грубили там нічого.
У барі, який за сумісництвом працює як інтернет-кафе, на сьому ранку було близько 15 нічних відвідувачів. Усе сталося миттєво. Момент пострілу навіть мало хто побачив.
Сидела компания, один на спор стрельнул себе.
На спор?
Да.
То він уже п'яний був.
Ну, я откуда знаю, я что, нюхал его.
Швидка і поліція прибули за лічені хвилини, тож горе-стрільця вчасно доправили до лікарні, і це врятувало йому життя. Поліція кваліфікує цей інцидент як необережне поводження зі зброєю.
На цей час він не прийшов до свідомості, тож поспілкуватися з ним у поліції немає можливості. Е, Особу е, чоловіка теж не встановили, оскільки в нього не було жодних документів. Е, З місця події вилучили всі речові докази, зокрема зброю, з якої він стріляв. За цим фактом зараз проводиться перевірка і вирішується питання щодо правової кваліфікації цієї події.
Крім того, зброя виявилась незареєстрованою. Більш того, пістолет був перероблений під травматичний з газового.